Вітаю! Привіт, шановні гості, дорога родина! Щось потихеньку роблю. Сьогодні день знань. Деякі зайчики своїх маленьких зайченят повели в школу. Не всі школи зараз працюють, ну так, в звичайному режимі, як раніше, в цілях безпеки, ну але деякі працюють, в деяких є сьогодні день знань, тож я вас всіх вітаю. Вже не так жарко, хоч є чим дихати, але все рівно ще літня спека ще збережена. Вивертаю ось поясочки до плать, ще мені треба буде попідшивати низ. Потрошку щось шию, зайчики, що-небудь роблю. Вдіта, он, дивіться, як футболка, зверху халат. В футболці відрізала рукава, просто так. Оце так вона в мене, ця домашня кофта і є. Лінь підшивати, ну воно, в принципі, не осипається. Має не дуже гарний вигляд, але так ця футболочка і є. Так що не лякайтеся, оце так для зручності вділась по-бистрому. Та й роблю щось, щоб не жарко було, все таке натуральненьке повдівала, щоб мені не парило. Знаєте, як ото в цьому, в мемасіку каже, щоб не пріло, щоб не терло, щоб мозоля не натерло. Так само я оце. Сьогодні навіть ми з Сергієм на двір не виходили. Взагалі. Вчора ж ходили в супермаркет, то не було сьогодні потреби виходити. Навіть гулять не виходили, то вже, може, ввечері, не знаю, вийдемо чи ні. Вже начебто й не спекотно, але ще так підпікає. Спала сьогодні, мабуть, що до 10. Проснулась, бо щось в дворі там гуркотіло, не то мусорка. Вони ж приїжджають і от так бахкають, вроді я не знаю, що їм робиться. <laughs> Наче з усієї сили, знаєте, ті бачки одне об одного. Так дуже шумні ці машини мусорні. То гуркотіло. А так все спокійно сьогодні. Все спокійно, все ловко. А, ще вчора ми, зайчики, купили нову кофемашину, бо наша вже жаба цицьки їй дала. Я вже казала, що наша кофеварочка старенька, і вже вона перестала нормально працювати. І Сергій каже, на ремонт, хто знає, це буває таке, що потратися на ремонт, бо вона в нас 10 років, наша ця кофемашина Делонгі. І ми її купляли беушну, не нову. А скільки вона ще до того працювала, ніхто того не знав. І з'явилася проблема в тому, що так вона каву готує, а молоко, там вже окремо контейнер для молока не збиває. Ну, не спінює молоко. Може, там щось з різіночками, може, там треба оцей сам контейнер купити. Хто знає, скільки він коштує, ми навіть і не дивилися, то вирішили, що купили нову. Купили нову модель Делонгі. Бо там їх куча різних, а це вже перевірений, скажімо так, гаджет, то купили новеньку. Хай, може, потім вам я її покажу. А, то там разом з нею Разом з нею при покупці там в цьому ж бачку для кави був фільтр для води окремо, це для жорсткості води, і тестер для води. Для того, щоб зробити тест, яка у вас вода. То ми вчора заодно <laughs> провіряли, яка у нас вода. Отже, в нас ж ми і в парогенератор я наливаю воду з обратного осмоса, зворотнього осмосу, і каву, і так їсти ми варимо з цією водою, що в нас фільтрована. То спочатку я тест зробила фільтрованої води, все добре, жодна там не покрасніла, вода зовсім не жорстка, і саме той фільтр, який в комплекті йшов, виходить, що з кавоваркою, нам він не потрібен. Потім я набрала в чашку води нашої з крана, помимо фільтра, і покрасніло <laughs> майже все. Тобто виходить, зайчики, що вода з крана жорстка. І от навіть те, що я от голову мию, ну я ж мию водою з крана, не з фільтра, то вода і прання так само, вода жорстка. Оце щоб ви в курсі були, хто може тут живе поруч з нами, тому що ну, в Києві я не знаю, чи весь Київ подається з одного місця вода, мабуть, що. Вона ж вся у нас з Дніпра йде, якось там очищається, ми то її ну, просто з крана не п'ємо, хоча вона там якось хлоркою, вони там її дезінфекцію і роблять цій воді нашій. То якість води, ну, щоб ви знали, яка. Це стосовно жорсткості. А що там бактерії якісь чи ще щось, це теж хто робив, може, сам аналізи, знаєте, тако набрав з крана да відніс в лабораторію, то, мабуть, ужаснувся. То краще, зайчики, воду цю з річки з нашої не пить. На всякий случай не пийте. Пийте або фільтровану, або самі ставте отакі фільтри. Фільтр зворотнього осмосу – це фільтр, який повністю забирає з води все. Залишається чиста формула води через оцю мембрану. Там і обеззаражуюче є. І якраз прибирає повністю всі солі, оце всі домішки, все-все-все-все-все. Тобто в ітогі я в парогенератор заливаю як дистилянт. Через то там немає ніякого осаду, ніякого накипу. Вже казала вам мільйон разів про це, піднімала цю тему. Тому, в кого є можливість, то ставте такі фільтри, а в кого немає можливості, то для парогенератора купляйте, для прасок, для парогенераторів купляйте дистилянт. Це вода ота на заправках, така, як для машин, так? Це саме краще. Тоді у вас ваші гаджети прослужать вам довго, нічого там не буде накопичуватись.
Бо то зараз бізнес такий, знаєте, спочатку праски продають, кажуть, та наливайте туди все, а потім продають оці засоби від накипі. Ага, може краще спочатку зробити так, щоб воно там не накипало нічого. Так що, зайчики, щоб ви були в курсі. Ну, і накип утворюється лише тоді, коли вода кипить. Це також дуже важливо, ви маєте про це знати. Якщо у вас в пралці ви ніколи не включаєте 90 градусів навіть, то там накипу взяться ні звідки. А те, що на тені, от буває вам там, як в рекламі Калгона, знаєте, от раніше було, типа такий тен білим покритий. Ні, то він білим покритий не від того, що там накип. То він білий покритий, це коли майстер приходив, він об'ясняв. Каже, то ж все реклама. Він білим покривається чого той тен? Бо воно ж іде статика. Виробляється статична електроенергія від того, що крутиться барабан. І просто частички ворсу, пилюки прилипають на отой тен. І він перегорає не від того, що там закипіло прям. Ні, від того, що там отож налипає всяка оця ворса. І вона теж виглядає такою білою. Це щоб ви знали. А хто хоче прочистити машинку від накипу, якщо у вас ну, частенько ви там виварюєте в пралці 90 градусів, включаєте, то є спеціальні засоби для пралок, така як таблетка для посудомийки продаються. Хтось додає оцет, хтось додає лимонну кислоту, хто як. В нас в машинці, в нашій, в Горін'є, там є прямо функція самоочистки. Ось дивіться. Ось я вам покажу. В багатьох сучасних машинках таке є. Ось бачите, написано «Стерильтаб». Ти коли її включаєш, бачите, так ось кожний режим, тут різна температура, ну, в залежності, от, наприклад, white. Бачите, 1600 обертів в машині, і в мене є можливість виставити 90 градусів. Бачите, ось тут. У нас пралка така з підсвіткою, видно, що там робиться, великий барабан. І я про те, що оцей стериль-сетап, оцей стерильтаб, бачите, вона не отжимає нічого, 2 години. І в інструкції написано, що ви можете додати самий звичайний або пральний порошок, або спеціальні засоби від накипу. Вони продаються різні, ці штуки від накипу. І для чайників я колись для Світлани купляла щось, не знаю, подіяло воно там святи чи ні, бо в них дуже жорстка вода в селі і прям біле таке. В нас то такого нема. В нас чайнику 150 років, виключу. Чайнику 150 років, ось зараз я вам покажу. Ви не думали, що я тут прям така хазяйка. Ось наша нова кофеварка, все закидано. <laughs> Це ж я все поперебираю, бо каву і ту, і ту. Ми оце купляли були цю каву, і в старій кавоварці вона мені не сподобалась. Якась, ну, чересчур кремова, знаєте, прям ваніль-ваніль. А в цю вчора, бо тут треба 4 чашки зварити. Тут є контейнер для молока окремо, такий вставляється, я його в холодильник поставила. Ось така Делонгі купили ми вчора.
От, принесли додому, поставили. Вчора Сергій вечором розпаковував. Тут така, зайчики, обновка. Поки що ще я не можу. Ну, зараз, звісно, поки вона нова, дуже смачна кава, навіть оця та, що нам не зайшла, зварилась. Ну, понятно, воно ж нове, знаєте, воно нове, все гарно. Тут що вона робить? Лато мак'яте, еспресо, кава і просто гаряча водичка, ось вставляється отакий носик. Можна гарячу водичку, чай навіть заварювати. Покажу вам ось, бачите, отак там насипається кава, зерна, воно там меле. І якщо хочете, можете насипати мелену ось сюди. Водичка, ось отут контейнер-бак, повністю цей судок, вона менша, ніж наша стара. У нас теж була Делонгі Магніфіка, тільки написано було капучино. І ще вчора купили отаку каву Лаваза, дуже вона смачна, хоча дуже дорога, ну і в баню. Я, ви знаєте, в метро вчора якраз ми пішли, спочатку зайшли, купили в Епіцентрі. Ми купляли оце, потім зайшли в метро, і там був ценник 500 гривень. Кажу: "О, на лавазу скидка 500 гривень, давай купимо". А на касі вже потім в чеку я побачила, що вона стоїть 800 гривень. То, коротше, то було в мене таке невеличке розстройство. Думаю, Йосип Босип, 800 гривень, ну якби, ну це не дешево взагалі. Ну вже хай буде. Думаю, ладно, нова кофіварка, то вже така буде хай кава. Ось дивіться, стоїть у нас чайник, срачі покажу. Ось чайник, бачите, наш. Він те, що я хотіла викинути, але Сергій відремонтував. І так не вийшло в мене його викинути. Він на 1 літр. І ось я вам покажу, дивіться, виллю, щоб ви побачили. Він дуже старий. <laughs> Кажу, покажу вам свої срачі. Дивіться, там накипу нема. Це вже просто метал, то там, ну, со временем, бачите, не поржавів нічого, щоб ви бачили ось. Оцей води нашої з фільтра, я не знаю, як показати вам, щоб воно навелося оце. Подождіть. Ну, я не знаю, навірно, ви побачили. Бачите, просто метал, типа як ото окислилося воно чи що, а накипу немає взагалі. Це от від фільтра зворотнього осмосу. А чайник, звісно, вже пора міняти на новий. Скажу, покажу вам свої срачі трохи. Тут нічого такого, просто все розкидано. Молоко таке купляла яготинське. Воно мені нормально заходить. Кстати, зайчики, ще знов кажу, срачі свої покажу. Робоча обстановка. Оцей зефір Богуславна, я вже його вам раніше колись показувала, теж в метро він продається. Ось є із цим, і з цим. Повністю натуральний. Повністю натуральний зефір, чого я так прям на нього звернула увагу, бо моя мама родом з Богуславу. Ще й 82-й рік, ще й рік мого народження. Повністю натуральний, він буває просто, по-моєму, без нічого. І це прям шматочками полуниці йде, а тут шматочками груші. І ще, по-моєму, фісташковий. Ну, фісташок якось так не дуже відношусь, тому мені я купляла той фісташковий, не дуже він мені зайшов, якщо чесно. Хоча теж смачний. Сергію зайшов з фісташками. Мені щось фісташки, я їх таке, коротше, ба.
От що я вже не купляла, ну, буває, хочеться оцих просто фісташок. Я знаю, що вони дуже корисні. Так я про те от вам розказую, що вода має багато значення. І якщо ви наливаєте нормальну воду, то у вас чайники, каструлі, все буде благополучне. Ви поняли. І цей фільтр зворотнього осмосу, ну я не знаю, скільки він зараз коштує, можна погуглити. Теж, може, десь можете по акції знайти. Якщо у вас чоловік такий, ну, більш-менш соображає, то може установити. Це реально економія оцих всіх пляшок, що ви купляєте з водою. І там оця вода, чого ми купили фільтр? Ми теж спочатку заказували оцю воду. Знаєте, що додому приносять? Бутлі оці такі великі. Я не пам'ятаю, чи то джерела здоров'я, чи якось так воно називалось. Не буду брехати, зайчики, щоб не обрехати цю фірму, в якій ми заказували. Ми пользувалися, все було нормально. І вони привозили по два бутля. От два бутля вони привезли. Ну і так було, вже, по-моєму, ми розказували, тоді як Сергій ще про цей фільтр розказував. Значить, що було? Яка була ситуація? Заказали ми ці два бутля. Один бутель, ну, понятно, вони привезли, ми їм банки пусті віддаємо, два ці бутля стоять. Один стоїть запечатаний, один ми відкрили і щось там почали вже цей. Тоді десь пройшло 2 дня, Сергій підходить до цього бутля, а там бульбашки. Уявляєте? Просто бульбашки. Вода почала грати. Там бактерії чи що, ну, в общем-то, і смердіть. Він їм позвонив, каже: ребята, що це таке? Та, може, ми погано там пляшку помили, чи ще щось. Ну, в общем, після того ми пішли і купили оцей фільтр зворотнього осмосу, щоб не було ніяких бульбашок і нічого, ну таке, знаєте, ще напитися не хватало оце води з болота. Коротше, платиш гроші, ще й п'єш чорті що. Як вони там її очищають, я не знаю. Ну, зараз тут у нас от прямо в будинку на території є от така якась там, теж називається щось з водою, якась там, коротше, там 10 ступенів очистки води, продають вони воду. По-моєму, 1 гривня 1 літр. І люди беруть. Не у всіх є, звичайно, що можливість там поставити фільтр, і люди купляють просто таку воду. Та добре, якщо вона нормально фільтрована. Багато хто набирає з бюветів. В Києві дуже часто, у нас отам, де верби, я б показала вам, ну не видно, бо верби ростуть. Багато тут в нас такого, що є бювети, де тече оця артезіанська вода, і люди ходять її набирають. Ну, я не знаю, мені здається, що вона все рівно смердить трубами. Але деякі люди ходять, набирають все рівно краще, ніж вода з крана. Це сьогодні ще буде про воду. А якщо у вас вдома криниця, де ловка питна вода, добра, бо багато хто не знає, що таке слово ловко. Ловко – це гарне, добротнє.
Ловке. Ловке — це значить до ладу, доладнє. Ловке, доладнє, гарне значить. Якщо у вас криниця, а в криниці чиста водичка, хороша. Тому що буває таке, що люди пробивають скважини, а вода може бути жорстка, там може багато заліза бути, теж може бути різна. А є таке, що природнє джерело і дуже-дуже смачна вода. От прям смачно. То, звісно, це дуже хорошо, коли є своя вода з криниці, да добре. А в містах уже приходиться придумувати, що його робити. Багато хто ставить фільтр прямо на вхід в квартиру, де вода. В нас там ніяк поставить, бо в нас будинок, це, по-моєму, чи 97-го року оцей построєний. Це треба Сергія попитати, бо я не знаю. Ну, тут, мабуть, нема такої можливості. Ну, можна поставити окремо, наприклад, на стиралку, щоб стиралось, але по факту в нас хоч ця вода й жорстка, те, що я вам ото казала, те, що ми провірили вчора, ну, стирає нормально, речі не жовті. Не жовті, нормально відстірує. Хоча в ванні, я вже казала, в нас грибка нема, в квартирі сухо, ну буває таке, знаєте, кругом ванни, вона ж у нас там біле все, біла плитка, біла ванна, то буває таке, як інколи, время від времени, може вони там якусь воду переключають, і ото ржава вода в трубах, то час від часу буває таке, що я прям замічаю жовте, як від води. Ну це не завжди. І буває таке, що як воду перекривають, я стараюсь навіть не стирати, щоб стиралка й не набирала. На всякий случай, тому що ну нащо забивати там його все. От, так що, зайчики, ще й розказала вам останні новини. У нас нова кофіварка, стара наша поїде, як я кажу, на утилізацію до Світлани. Еспресо там ще можна. Вона мела, вона варе. Проблема тільки з оцим бачком для молока. А без молока каву я не п'ю, мені, ну знаєте, жизнь втратила краски. <laughs> Тому капучино для мене це дуже смачно. Я люблю, коли прям багато молочка, воно так збиває прям цілу чашку молочка і там чуть-чуть там пісне <laughs> кави. От. Тоді воно мені добре. А якщо просто кава, і ото вже ти її окремо наливаєш молоко, все рівно вже не той смак. Ну не той. От воно вже не то. То нащо воно мені таке? Повністю відмовлятися від кави я поки що не готова. Ми один час каву не пили, мабуть, що більше року. Коли Сергій отож поїхав до кардіолога, ще я й влоги знімала, ви пам'ятаєте, хто давно на каналі, то вона йому заборонила. Кардіолог цепляла тоді холтер, провіряли там Сергію і мозги, там, ой, в общем-то, проходив повне обслідування і каже, що кофеїн йому впливає не стільки на серце, стільки на мозгову активність. Типа мозок дуже сильно збуджений від кофеїну і може із-за того провоцирувати головні болі.
От. І каже, ви не вживайте кофеїн. Тобто чай чорний, зелений, в зеленому ще більше кофеїна, ніж в каві, може хто не знав. Кока-кола, пепсі-кола, там також кофеїни, ну будь-які, лікарські засоби деякі містять кофеїни. Оце, ну, провоцирує воно, то вона заборонила йому оці всякі для мозгів. Також енергетики, ну ми їх взагалі ніколи не п'ємо, але знаєте, є такі оті енергетики, типа нон-стоп, всяка така білібірда, там той, забула ще, як називається, а, Red Bull, Red Bull, да. Колись по молодості, мабуть, що один раз я його пила, від нього в роті потім таке, наче 100 котів насрало, присмак такий гидотний, ну то на що мені його пити? От, то я до чого веду, як завжди, я ж довго. Думаю одне, роблю друге, третє. То ми не пили кави взагалі десь більше року, щоб понаблюдати на реакцію організму. Влияє ли воно, наприклад, на тиск, чи на головний біль, чи на ще щось. Зайчики, це ж не то, що там Сергій один не пив. Ми купляли цикорій. При тому, що теж треба було підібрати такий цикорій не гидотний. Він є такий, як жидкий такий. Ще десь і стояв. Зараз я вам його покажу. От самий нормальний, який ми знайшли, який пить можна, по крайній мірі, який не дуже горчить. Зараз. Ось. Буде в зеркальному відображенні. Отакий ось, бачите, цикорій. Він отакий, типа, бо є такий, як варення, оце отакий. Хто виробник, а Бог його зна хто. Отакий. Був раніше в скляних банках. Ну, в общем, ми цілий рік з Сергієм пили цикорій. І я не пила кави, а пила ж цей цикорій. Я не можу сказати, що мені там перестала боліти голова, як в мене інколи болить. В мене взагалі голова болить, я вже поняла, це зв'язано з гормонами. От закінчуються критичні дні, болить голова, всередині циклу болить голова, от коли оце такий скачок гормонів. І ну, це ти його не можеш нічим відрегулювати. Просто таблеткою закинувся і все. Чи влияє, наприклад, те, що я там п'ю там 2 чи 3 чашки капучино на тиск? Ні, не влияє. В мене на тиск, я поняла, особисто в мене, тому що Сергій, він на постійній основі п'є таблетки від тиску. Кожен день Сергій п'є, йому там підібрали таблетки, він п'є. В нього це зв'язано, ну, взагалі з тиском, з кровообігом. В мене скачки тиску зв'язані з нервами. От тільки я перенервничаю або щось собі там нашифрую, надумаю, все, в мене скаче тиск. Тобто мені для того, щоб не було тиску, треба пити там якісь або заспокійливі, ну або просто заспокоїтися. От, зайчики, в кожного різна причина. В когось буває тиск скаче, там, буває в когось там тиск зв'язаний з нирками, буває в когось тиск зв'язаний там з цукром, чи навіть холестерин оцей поганий провокує. Це все дуже-дуже індивідуально. Тому комусь совітувати щось одне, а комусь совітувати щось друге, в цьому взагалі немає ніякого сенсу.
Ну, але особисто одна, те, що я от вам казала, ми не пили каву цілий рік, що стало там краще. Єдине, що стало в мене краще, коли я не пила кави, що я стала відразу засинати. Це факт. От зараз буває таке, що може бути безсоння, ти там крутишся, витріщаєшся в серіал. Коли я каву не пила, я отако тільки лягла до подушки, бац, і вирубилась. Оце да, це влияло. Кава влияє на засинання, це 100%. А все решта, ну, можливо, воно якось і на нерви влияє, хто його знає, але смачно. Якщо не зловживати, то смачно. Люди п'ють чай з молочком. Я от можу зимою випити чай з молочком, мені також смачне. Сергій, наприклад, не понімає, як це чай з молочком. Каже, фу, яка гидота. А мені добре чай з молочком, я можу. Мені воно нормально. Всі ми різні зайчики. Це я знов розрізаю, ось бачите, буду підклеювати низ у платі, то розрізаю оцю клеєву паутинку вдвоє, отако вздовж. Якраз і економія, і надовше оцієї бабіни хватить. Розказала вам останні новини, так що наша стара кофемашина поїде до Світлани. Світлана боїться нових гаджетів. Ми їй буває таке, що щось привозимо. Ну, якийсь свій гаджет. Він ще такий, знаєте, не зовсім поломаний, робочий, ну то бери да й користуйся. Поламається, то викинеш, не жалко. Все рівно ж, ну, ми куди його? Можна, звісно, за запчасті продати, але нащо. Пару раз там каву звариш, то я не знаю, чи Світлана буде користуватися, як ми привеземо, чи ні. Але вже одвеземо. А там час покаже, що з нею робити. Так що, зайчики, прийшлося купити нову машину, кавомашину. В принципі, можна було б теж купити беушну, але Сергій подивився, зараз такі ціни на ці беушні кавомашини, що то просто капець, очень дорого. Ну, ціни підняли вони, оці, що БУ із Германії, а на цю все-таки 3 роки гарантія, знаєте, а та буває, купиш беушну і може через, вони дають там тільки півроку гарантії. То якби вона там стоїла тисяч 5, 6 чи 7, то в принципі купити можна, ну хай би там, да, на обум, типа на удачу. А так вони зараз стоять дорого, то ще ризикувати, ці ж гроші не то, що там з неба на голову впали, то вже рішили купити нову. Надіюсь, що все буде добре. Ну, судя по тому, що вона зварила, і тим більше Делонгі в нас була, то нормально. Бо я спочатку звернула увагу на Siemens, там стояла, мені сподобалась. Ну, там багато є таких там супердорогих за 50 тисяч кавомашин, то нащо нам? Ми не такі вже гурмани, щоб таку дорогу цю купляти машину. То я звернула увагу на Siemens, а Сергій каже, давай уже купляти те, що ми вже знаємо. То так і случилося. Так і случилося, зайчики, купили те, що ми знаємо. Ну що ж, буду я щось потроху робити, не знаю. Досі оце я ці плаття шию потроху.
Потроху-потроху, так знаєте, як черепаха. Вже, може, буде не так жарко, то буде трошки легше. Бо ця жара невиносима. Ще сьогодні й досі в квартирі жарко, хоча я відчиняю, але стіни накалились. Це треба десь 2 доби, щоб хоч трохи будинок охолов. Ви, зайчики, ходили сьогодні на 1 вересня чи ні? Напишіть. Всіх вас вітаю. Ще раз святом. З новими вас бойовими завданнями, тому що в нас тепер мами, знаєте, учаться разом з дітьми. Ці уроки, ой, ці мучення, ці мами з цими книжками, ті діти, ну є такі дітки, що нормально до учоби, а є такі, що балуються і не хотять, і мамам приходиться разом книжки штудірувати. Так що, зайчики, ви всі герої, хто в школу тільки пішов, хто вже не перший рік в школу дітей одвів, одвіз. Тож всіх вас зі святом. Все, цьомкаю вас бомкаю, останні новини розказала, оце така я трендичиха. Там щось понаписуйте, щось там полайкайте обов'язково. Всім вам цьомки-бомки і пока до зустрічі.